Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing88. І сьогодні ми поговоримо про те, що цікавить кожного рибалку – як піймати коропа. Короп – це сильна і обережна і розумна риба. Але якщо знати кілька професійних секретів, ви точно не підете з рибалки з порожніми руками. Ставте лайк, підписуйтесь і поїхали. Де шукати коропа? Короп любить тихі місця біля очерету, під корчами, на межі мілководдя і глибини. Особливо перспективні старі русла, ями з рівним дном або затоки з м'яким мулом. У спеку йде на глибину, на світанку та ввечері виходить годуватися ближче до берега. Оснащення і снасті. Найкраще для коропа – це флетфідер, пружина або класичний карповий монтаж. Головне – це міцна волосінь, якісні гачки та точне закидання. Використовуйте повідки з флюорокарбону, бо короп обережний і бачить снасті. Монтаж має бути антизакручувальним, без зайвих вузлів. Наживки та прикормки. Найкращі наживки – це кукурудза, бойли, мастирка, перловка, черв'як. Для великих екземплярів це бойли з ароматом полуниці, часнику або запахом риби. Прикормка повинна бути живою та ароматною, з хорошим розпадом. Додайте макуху, меласу, ароматизатори, і риба точно прийде. Важливо годувати точно в місце закидання. Кілька підгодувань, і короп тримається на точці. Тиск і напрям вітру. Тиск і напрям вітру суттєво впливають на клювання коропа. При зниженому атмосферному тиску риба стає менш активною, а клювання слабшає. Навпаки, стабільний або зростаючий тиск зазвичай покращує апетит коропа. Південно-західний вітер часто приносить тепле повітря і сприяє активній годівлі, особливо навесні та влітку. Короп любить зону, куди вітер дме прямо у берег, туди зносить корм і риба частіше підходить.
Секрети тактики. Головний секрет – це терпіння та спостережливість. Не перевантажуйте точку. Все має бути природно. Клювання можуть бути раптовими, тому ніколи не залишайте вудку без нагляду. При виведенні не поспішайте, короп сильний і різкий. Користуйтесь гумовим підсаком і підкладкою для риби. І головне – це відпускайте рибу, якщо не плануєте її їсти. Давайте їй шанс порадувати ще когось. Тепер ви знаєте ключові секрети ловлі коропа. Якщо відео було корисне, поставте лайк, підпишіться на канал Fishing88 і поділіться в коментарях, на що ловите коропа ви. До нових зустрічей і гарного вам клювання!